У нас є відгук з вакансії упаковка кави, місто Жори. А, зараз буду зачитувати, перекладати не буду, нічого вирізати теж не буду, без води і джигурди. Тут е, будуть ін- цікаві моменти. Добрый день, сегодня иду в ночь. Вчера было шкаление, водили по закладу. Ничего сложного там я не увидела. Беготни нет, просто ловкость рук. Женщины в основном сорок плюс. И пыльно. Да, там пыльно, там есть э, пыль кави і так далі, але не на всіх процесах. От вона пише. Ну і в принципі там не критична ця пыль. Но не на всех процессах. Единственный момент, за который стоит предупреждать людей, так это то, что нельзя курить на протяжении двенадцати часов. Короче, якщо хочете бро... е, кинути палити, або читайте Алана Кара, або їдьте до нас на вакансію Жори упаковки кави. двенадцать часов. Я курю, но искать работу только из-за перекуров считаю глупо. Из нашей группы пять человек осталось, из, из нашей группы пять человек осталось только я. Оце боль, оце польська боль і рекрутерська боль і так далі. Чому? Не ми ті влаштовували ті п'ять людей, вона від нас одна була, просто що яка специфіка по Польщі? Там роботу міняють як перчатки. Да, в Польщі є класні роботи, є класні агенції, можна жінкам до двох тисяч євро зарабатувати, але коли вони просто слухають порад і так далі. А в основному там дуже багато, ну, мільйони людей, е, вони там просто мігрують. Там попрацювали, там легше, там складніше, там закончилось. Тобто вони, от я цілий рік наблюдав за людьми, що два-три місяці працюють, два-три місяці, місяць. Перезвоню. Е, так. Э, Из нашей группы пять человек осталось только я. Остальные поехали искать что-то легче. Вот то, что я кажу. Но никто истинной причины не сказал. Оце правда. Це вам спасибо. Це дуже правда, тому що люди, вони а, дуже часто кажуть, от по Литві ми стикалися, все, я їду домой, їду. Ну скажи, не будьте людьми. Ні, ні, ми їдемо домой. Ну щось не понравилось і знають, що в Польщі можна е, поміняти ту роботу як перчатки. Що пише далі? Нет, там строгий санэпид. Там нельзя даже духами пользоваться, чтобы не было от э, тебя никаких запахов. Вот, ну це нормально. І вот що вона ще пише, теж важно. Плюс большой, що нельзя меньше часов работы. Тобто шість днів на тиждень по дванадцять годин, двадцять три злотих. А, только по уважительной причине. Можно а, отпроситься, а, подойдет людям, э, можно отпроситься, подойдет людям, те, кто хотят хорошо заработать. Я не вижу в этом проблему. Мне нужны были часы, и вы мне их дали. Спасибо большое. Пожалуйста. И ставка с первого ноль первого будет двадцать четыре семьдесят. От порахуйте, е, нема калькулятора під рукою. Получається, е, по дванадцять годин шість днів на тиждень, це десь буде е, там триста годин, триста двадцять.
І помножте на двадцять чотири. Це вже шість, це десь, ну, шість-сім тисяч злотих мінімум в неї буде зарплата. сім тисяч злотих, тисяча шістсот євро. Упаковка кави, кому цікавить на січень, можна забронювати місця. Кому цікава така робота, дзвоніть. До нових зустрічей.